В ефірі Одеської державної телекомпанії «Новини Факти». В студії працює Тетяна Захарян. Я вас вітаю. Петро Порошенко проінформував Ангелу Меркель про ескалацію ситуації на Донбасі через неприпинення бойовиками вогню і невиконання ними вимоги повного відведення важкої техніки. Президент України також наголосив на необхідності негайного звільнення всіх заручників. Петро Порошенко закликав збільшити моніторингову місію ОБСЄ і посилити її технічно для верифікації порушень припинення вогню і відведення техніки. Президент України та федеральний канцлер Німеччини погодилися, що необхідно створити всі умови для надходження гуманітарної допомоги для постраждалих, які проживають у Донецькій, Луганській областях, зокрема тієї, що надходить за сприяння Міжнародного комітету Червоного Хреста. Співрозмовники висловили сподівання на результативність проведення зустрічі міністрів закордонних справ країн Нормандської четвірки в Берліні і домовилися продовжити діалог за її результатами. Вже сьогодні МЗС Німеччини оприлюднив спільну заяву глав зовнішньополітичних відомств країн Нормандської четвірки за підсумками вчорашньої зустрічі. Ситуація залишається напруженою через чисельні порушення режиму припинення вогню. Ми висловлюємо нашу глибоку стурбованість у зв'язку з недавнім спалахом боїв в останні вихідні, в тому числі з використанням важкої зброї в районі Широкіно і Донецького аеропорту, йдеться в заяві дипломатів, яке наводить прес-служба відомства. Сторони також закликали припинити бойові дії і завершити відведення важких озброєнь. Ми закликаємо всі сторони продемонструвати свою прихильність повному здійсненню угоди про припинення вогню. І до інших тем. Біля пам'ятника невідомому матросу відбулося урочисте відкриття почесної вахти пам'яті. Щорічно понад 1300 школярів Одеси проходять школу військово-патріотичного виховання і несуть вахту біля вічного вогню на Алеї Слави. А кілька поколінь одеситів носили і носять горде звання вихованець посту номер 1. На заході побувала і наша знімальна група.
Незмінна традиція з 1968 року. На Алеї Слави в парку Шевченка одеські школярі заступають на вахту пам'яті. Під час урочистої години пам'яті почесний прапор було передано учням школи номер 81, яким випала честь першими в цьому році стояти у почесній варті біля пам'ятника невідомому матросу. Алея Слави, на якій сьогодні вишикувалися хлопці та дівчата у парадній формі, до найголовнішого свята Одеси 10 квітня була реконструйована.
Впервые за последние более чем 40 лет восстановили Аллею Славы. Потому что 40 лет, более 40 лет здесь не проводились никакие ремонтные, восстановительные работы. На Аллею Славы, которая будет абсолютно новой, красивой, достойной тех героев, которые отдали жизнь за наш город.
До пам'ятника поклали квіти і нинішні постовики, і ті, хто у минулі часи несли вахту. Разом вони вшанували пам'ять загиблих героїв хвилиною мовчання.
Ветераны города благодарны молодежи, которая бдительно несет службу, которая воспитывает новые поколения, и надеюсь, что они пост передадут свою службу на следующий год в таком же исправном состоянии, как сейчас.
Много лет назад, так же, как сегодняшние участники почетных караулов, нес вахту в составе своей школы возле памятника неизвестному матросу. Это незабываемые времена, это большая ответственность.
Нести почесну вахту пам'яті учні одеських шкіл будуть аж до листопада, змінюючись щотижня. Ольга Міщук, Віталій Безсмертний. ФАКТИ.
До Всесвітнього дня здоров'я одеські медики провели безкоштовну акцію, на якій мешканці міста мали змогу перевірити артеріальний тиск і цукор у крові. Намети медичної допомоги були встановлені у трьох точках міста – на Соборній площі, у селищі Котовського та мікрорайоні Таїрова. Як сприйняли подібну акцію одесити та яку мету перед собою ставили медики, організовуючи акцію, знає наша знімальна група.
Дівчата із медичного університету пропонували завітати до їхньої палатки, де вимірювали усім охочим рівень цукру в крові. Там же кожен мав змогу перевірити свій тиск. Здебільшого одесити реагували на пропозицію позитивно та із зацікавленістю. Дехто вагався, питав, скільки коштуватиме. Коли ж дізнавалися, що акція безкоштовна, охоче перевіряли власні показники і тиску, і рівня цукру.
Вижу, здесь предлагают услуги. Решила кровь проверить, давление. Ну, у меня здесь 6 с чем-то, нормально. Мы делаем, что мы не бесплатные, не платные не ходим. А вот так вот, экспромт, хорошо.
Стартував проект до Дня здоров'я, проте дівчата кажуть, що планують займатися подібною профілактичною діяльністю і надалі.
На точке у нас подходят все желающие очень охотно. В день проходит около 250-300 человек за один день. Это сегодня второй день. А вчера мы были на акции, также планируем проводить акцию в среду после праздников.
Акція проходить вже не вперше. Щоправда, раніше медики діяли трохи за іншою схемою. Розбивали програму на 3 дні. В перший день перевіряли тиск, другого дня – температуру, а третього – вміст цукру. У випадку, коли у людини виявляли певні проблеми зі здоров'ям, то дівчата як студенти не мали права ставити остаточний діагноз, а лише рекомендували звернутися до лікаря. Тобто така акція має більш інформативний характер, аби люди дізналися про можливі проблеми та якомога скоріше звернулися по допомогу.
Мы не имеем права выставлять диагнозы, поэтому мы акцентировали для людей на этом внимание, и люди с этими проблемами обращались в поликлинику для дальнейшего выявления Есть ли проблема или это же у человека норма.
Практика показала, що зусилля дівчат не марні. Більшість одеситів, які перевірялися і дізналися про певні проблеми зі здоров'ям, навіть не здогадувались про негаразди з організмом. Це лише доводить, що люди не слідкують за своїм здоров'ям. А це дуже прикро, адже, наприклад, цукровий діабет важливо діагностувати якомога раніше, аби не мати сумних наслідків. Валентин Блях, Вадим Мірза. Факти.
За роки існування благодійних організацій по всій Україні було зібрано мільйони гривень. Одеса та Одеська область не залишались осторонь і не залишаються зараз. За гроші, зібрані одеськими волонтерами, регулярно купується медичне обладнання до обласної лікарні, за допомогою якого лікують хворих дітей. Наприклад, минулого року було закуплено слухові апарати, які дітям надали безкоштовно. Яку мету ставлять одеські волонтери цього року та як намагаються залучити до акції якомога більше людей, дивіться в сюжеті.
За роки роботи благодійного фонду обласна лікарня отримала від волонтерів транспортні інкубатори, автоматичний проектор знаків, набір повних окулярних лінз, електричні респіратори та багато іншого. Цього ж року волонтери взяли за мету закупити для лікарні реанімаційне обладнання.
Это оборудование помогает спасти не только жизнь деток, но еще и помогает снизить количество инвалидов, инвалидизации, что, конечно же, снижает и какие-то социальные проблемы в этой стране, в этом городе.
Кожен, хто жертвує гроші хворим дітям, отримує у подарунок маленьке червоне серце – символ акції. Окрім того, волонтери регулярно проводять благодійні флешмоби із кольоровими кульками, аби привернути увагу пересічних одеситів. Протягом місяця волонтери збирають гроші в університетах та супермаркетах. І лише наприкінці місяця, виходячи на фінішну пряму, волонтери з'являються на вулицях Одеси. Проте обладнання, яке волонтери купують на зібрані гроші, як виявилось, лікарні не належать.
Напротив каждого оборудования висит сертификат, что это частная собственность «Сердце к сердцу», но наша областная больница имеет право ей пользоваться.
Грошей волонтери зі скриньки не беруть взагалі. Все до останньої копійки йде на благодійність. Зазначає, що саме це вказує на щирість намірів та відрізняє їх від багатьох інших волонтерів. Покласти у скриньку кілька гривень для більшості одеситів не проблема. Отож не будьте байдужими, адже ви можете врятувати чиєсь життя, а це багато чого коштує. Валентин Блях, Віктор Доманський. Факти.
Нові афери в зоні АТО. На Донеччині орудують підставні священники, лжекапелани, навішують на себе хрести з церковних крамниць, одягають ряси і сповідують українських солдат. Чим загрожує подібний сценарій нашій країні, розповів одеський військовий капелан Олександр Філіпов, православний священник Київського патріархату.
Чергова гримаса в зоні АТО. На Донеччині з'явилися підставні священники, які, не соромлячись, спекулюють на темі війни. В той час, коли солдатам так потрібна моральна і духовна підтримка, їхньою довірою зловживають ті, які за ідею мали б взяти на себе частину душевних страждань наших захисників.
Они покупают одежду священников, они переодеваются в священников и таким образом пытаются выполнить ту задачу, которую, как они пишут, им поручил Иисус Христос.
За даними православного священника одеського військового капелана Олександра Філіпова, підставні батюшки – вихідці із численних новомодних західних релігійних організацій, Пробудження Любов Ісуса і інших так званих церков імені Ісуса Христа. До того ж, колишні реабілітанти, алкоголіки, наркомани і навіть бандити, які, отримавши другий шанс в даних організаціях, тепер мають віддати борг служінням в зоні АТО. Дуже часто такі хлопці в рясах радять хворим відмовлятися від традиційного лікування і сподіватися на волю Всевишнього. Нашим солдатам, яким, незважаючи ні на що, ні на які забобони чи політичні настрої керманичів країни, необхідно вижити і повернутися до рідних здоровими, подібний підхід лише нашкодить. Відмовляючись від лікування, піддавшись навіюванням несправжніх капеланів, солдати прирікатимуть себе на смерть, не кажучи вже про духовні розлади.
Чем закончится это, я думаю, когда солдат поймет, что его обманывали и что с ним все это время был не батюшка, а, допустим, представитель культа Сандея Даладжи, да, то есть, ну, как он себя поведет и как он отреагирует, и с какой травмой ему будет жить дальше, то есть, одному Богу известно.
Боротися з подібними організаціями на рівні закону Україна поки що не може, зазначив Олександр Філіпов. В нас надто толерантні закони щодо віросповідання. Єдине, чим можна зарадити в подібній ситуації – викривати підставних священиків. А сповідуватися чи ні колишнім ув'язненим та наркозалежним вирішуватимуть вже самі солдати. Івана Дерев'янко, Віктор Доманський. Факти.
Напередодні Міжнародного дня звільнення в'язнів нацистських концтаборів та 70-річчя звільнення в'язнів німецького концтабору Бухенвальд в Одеському музеї Голокосту відбулось відкриття документальної фотовиставки, під час якої ті, хто побував в заточенні, спілкувалися з майбутнім України – школярами.
Бухенвальд – один із найбільших концентраційних таборів нацистської Германії, на воротах яких було зазначено «кожному своє». За 8 років існування в ньому загинуло приблизно 1 600 000 в'язнів. 11 квітня 1945 року у концтаборі спалахнуло повстання, у результаті якого в'язні зуміли взяти під контроль фабрику смерті. Цей день увійшов в історію, та на згадку про цю подію ООН заснувала Міжнародний день визволення в'язнів нацистських концтаборів. Поки живуть спогади, живе і пам'ять про ті страшні події. Володимир Яковлевич Колчинський, учасник звільнення концтабору, розповів, що на власні очі бачив бетонні кімнати, на стелі яких були зроблені спеціальні дірки, через них запускали отруйний газ. Коли Володимир Яковлевич у складі батальйону увійшов у фабрику смерті, спеціально розроблені пічі для спалювання трупів були ще теплі.
Тележки на колесах, туда ложили уже этих мертвые тела и там сжигали. И пепел, вот мы еще это, все это было теплое. И там уже так работало, это, можно сказать, было Фабрика. Фабрика смерти. Каждый выполнял свои функции.
Звірства нацистів ні для кого не робили виключень. Рука підіймалась і на найслабкіших – дітей.
Я посмотрел, там склады были. На складах были обувь. Там была детская обувь такая маленькая.
Це були чобітки таких, як Ганна Ірівна Блінова, яка стала в'язнем у 8 років. Вона пройшла декілька таких таборів та дивом залишилась живою.
А потом вторая жизнь началась. Товарный вагон. Нет, вначале нас еще в Идрицу в Псковской области отвезли, в конюшни поселили. Кирпичные конюшни, окошечки вверху. Какой-то праздник, фейерверки немцы пускали, радовались. А мы на этих цементном полу свои эти, чемоданов не было столько, там узелки посбрасывали и на цементном полу так и спали.
Оповідачі, очевидь, хвилювались, а слухачам інший раз було важко повірити, що таке взагалі можливо.
Не представляю, как люди жили и в таких условиях, и что они пережили. Это просто огромный подвиг.
70 років по тому, щасливі тим, що залишились живими, вони навряд чи могли припустити, що у 21 столітті зустрінуться із проявами жорстокості та необхідністю боронити країну.
Фашизм – это зло. И это зло, если не бороться, оно снова возродится. Так что я просто прошу вас всех, боритесь.
І в лавах тих, хто сьогодні веде таку боротьбу, наші шановні ветерани і нове покоління незалежної України. Анастасія Робулець, Дмитро Боровецький. ФАКТИ.
Одеситів запрошують приєднатися до всеукраїнської акції та збирати книжки для сільських бібліотек. Акція, яка проходить вже втретє, стартувала 2 квітня у Міжнародний день дитячої книги. Адже на прохання волонтерів приносити необхідно збірки для наймолодших читачів.
В Україні налічується близько 15 тисяч сільських бібліотек, основна проблема яких – відсутність нових надходжень. За останні 20 років оновлення фондів скоротилося на 90%. При цьому місцеві жителі досить активно відвідують бібліотеки, які нерідко є осередками розвитку та дозвілля у селі. Чверть відвідувачів – це діти. Однак через брак фінансування бібліотекарі часто не можуть запропонувати їм нічого нового і цікавого. Тож мета проекту – доставити у найвіддаленіші куточки країни 100 тисяч одиниць різноманітної дитячої літератури. Як долучитися до участі в акції?
Перебрати свою бібліотеку, чи бібліотеку свого друга, чи своєї сім'ї, вибрати там дитячі книги. Головний критерій, щоб вони були цікаві та корисні. Якщо такого немає, то придбати у найближчій книгарні
Книги необхідно принести до пункту збору. В Одесі він знаходиться за адресою.
на вулиці Пішонівській, 24/2, Вхід зі спуску Ковалевського, другий поверх. Чекаємо на вас щодня з 6 вечора.
Основна хвиля збору триватиме до 17 квітня. Отож, якщо ви хочете подарувати дітям кілька книжок, покваптесь. Ольга Міщук, Віктор Доманський. Факти.
Для українців Великдень є одним з найбільших свят. А як до нього ставляться в інших країнах світу, пропонуємо дізнатися про це більше.
Свято Великодня об'єднує по всьому світу усіх християн. Проте в кожній країні традиції святкування Великодня значно відрізняються. Так, наприклад, в Сполучених Штатах Америки обов'язково відвідують церкву, проте дітям вручають подарунки від пасхального кролика. У пасхальні свята усі веселяться та грають в різні ігри. Найпопулярнішою є гра, коли яйця скочують по похилому газону. В Індію на Пасху приходять екстравагантні карнавали. В магазинах продають розфарбовані яйця та шоколадних кроликів, а Страсна п'ятниця є офіційним державним святом. Австралійці замість шоколадних кроликів приносять один одному білбі, які є одним з зникаючих видів у цій країні. У Швеції про традиції Великодня та зміст свят говорять у школах. Також шведи прикрашають свої будинки квітами, роблять картонні яйця, які наповнюють солодощами. Німеччина полюбляє влаштовувати великоднє багаття, яке символізує кінець зими. Батьки ховають гостинці для дітей у будинку і кажуть, що мають знайти подарунки від пасхального кролика. У Мексиці проходять масштабні гуляння, театралізовані процесії та танці. Вулиці прикрашають паперовими гірляндами. Страсний тиждень в Іспанії називається Семана Санта і є важливим у цій країні. Середи влаштовують чимало заходів, у тому числі і паради, де традиційними є костюми з часів інквізиції, а також інсценування життя Ісуса Христа. В Угорщині традиційним є обливання водою на Пасху, а не в обливний понеділок, як в Україні. Великобританія вважає Пасху королевою фестивалів. Також англійці обмінюються фарбованими яйцями та випічкою. А ось у Франції напередодні Пасхи вітрини прикрашають шоколадними кроликами, курчатами, рибками та дзвіночками. Хоч усі ми різні, та тепло і світло від свята Великодня торкається сердець кожної людини. Ірина Рогозянська, «Факти».
На цьому тижні 15-19 квітня в Одесі очікується мінлива хмарність, в суботу і неділю можливий дощ. Вночі та вранці 15 квітня в Одеській області очікується заморозки 0-2 градуси. Про це повідомляє гідрометцентр Чорного та Азовського морів. Температура повітря в день 12-15 градусів, 16-17 квітня до 22 градусів тепла, вночі до плюс 6. Вітер західний, перехідний на південно-західний 9-14 метрів за секунду. Ви дивились новини «Факти». Я бажаю вам усього найкращого і прощаюся до наступної зустрічі в ефірі. Хай щастить!